Я вітаю самих найкращих глядачів на каналі Vitalik Venturino і запрошую вас на перегляд побутова хімія в магазині АТБ. Я бачу, є непогані знижки, тому запрошую вас до огляду. Дякую за коментарі та дякую вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Величезне, величезне вам спасибі. Туалетний папір, своя лінія двошаровий, 4 штуки, 34 гривні. Я буду заокруглювати ці копійки, як завжди, до більшого. Вологий туалетний папір, своя лінія 50 штук, дитячий 34,80. За 14,20 можна придбати косметичні ватні палички, розумний вибір 200 штук. Та косметичні палички в тубусі своя лінія 200 штук 26,80. Також зверніть увагу, це хороша ціна на сьогоднішній день на паперові хустинки двошарові білі 150 штук, своя лінія 28,30. Серветки звичайні 60 штук, розумний вибір по 13,20. Антибактеріальні своя лінія 60 штук 28 гривень. Диски косметичні, розумний вибір 80 штук 17,50. Серветки вологі з клапаном, антибактеріальні 72 штуки Jiggles 33 гривні, знижка 20%. Своя лінія пелюшки, розмір 60 на 60, 10 штук 55,50. Пелюшки своя лінія, розмір 60 на 90, 10 штук, 75 гривень зі знижкою. Власники карти АТБ можуть придбати підгузки дитячі для хлопчиків та для дівчаток Міні-Бі за 281 гривню. Зі знижкою підгузки трусики Huggies 304 гривні. Підгузки Huggies Extra Care 479 гривень. Та Huggies підгузки трусики 420. Зі знижкою підгузки трусики Jiggles 199 гривень для хлопчиків та для дівчаток. Ну а далі буде жіноча гігієна. Белла 39 гривень. Котекс 80,40.
Аня, не продають морозиво, закритий магазин. Скоро, скоро руку давай. Скоро руку давай.
Анічка хоче морозиво, а батьки не дозволяють. Гель для душу чоловічий 3 в одному, 500 грамів, 62 гривні. Так, цей по 61 гривні, 400 мл, також гель для душу. Знижка 40% на гель для душу Фа Мен 400 мл, 90 гривень. Гель для душу Фа вагою 250 мл, 59 гривень. В акції мило рідке Тео, пляшка з дозатором 400 мл, 50 гривень 70 копійок. Крем мило 450 грамів, навіть 460, 28 гривень. Тверде мило Дав 135 грамів. Зараз знижка на нього 57 гривень 30 копійок. Хочу вам показати ось таку новинку, яка з'явилася нещодавно в магазині АТБ. 35 гривень. Також тверде мило кремове 90 грамів, своя лінія. 35 гривень. Показую вам як новинку. Ще одна новинка: тверде мило, своя лінія, активна свіжість 100 грамів по 13 гривень. Новинка, своя лінія, мило тверде. Тут 4 шматочки по 90 грамів кожний. 72 гривні 50 копійок. Ще одна новинка: мило тверде своя лінія, перлини 140 грамів по 26 гривень. Тверде мило Факс 56,30. Тверде мило Дуру, зелений чай та морські мінерали 92 гривні. В акції ось такі кремові гелі для душу 750 мл. Його об'єм по 103 гривні 50 копійок. Два аромати. Дуру, морські мінерали та олія авокадо 55,40 300 мл. Дікора гелі для душу 400 мл 98,30. 62 гривні. Мило рідке для рук, соковитий манго та інжир 500 мл. Зі знижкою гель для душу Джонсон, живильне зволоження 400 мл 91 гривня. Також в акції кремові гелі для душу Фа 250 мл 49 гривень, знижка 40%. Гель для душу ірис та ваніль 43,40.
Засіб для малечі 3 в 1, 350 мл. Аромати в асортименті. Зараз зі знижкою 51 гривня 70 копійок. Мило рідке для дітей 500 мл 60 гривень. Знижка 40% на зубну пасту Лакалут для дітей 60 грамів 41 гривня. Парадонтакс 50 мл 67,70. Зубна паста лісовий бальзам антиналітна дія 75 мл 33 гривні зі знижкою. В акції зубна паста Саніно 21 гривня 50 мл. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на Лакалут Актив, лікувальні трави, зміцнює зуби та ясна. Тут йде вага 100 мл, 70 гривень. Лакалут Сенситив мультизахист, також 100 мл, 73 гривні. Знижка 40%. Пронамель зубна паста 75 мл 122 гривні. Зубна паста Aquafresh, пакування 100 мл, ціна 53 гривні. Для зняття жовтого нальоту Colgate 75 мл 52,70. Дезодоранти спрей чоловічий Street 8 79,70. Кулькові дезодоранти Фа чоловічі 49,50, знижка 40%. Спрей антисептик для рук 33 гривні. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на крем Лірен, алоє та олія каріте. Можна використовувати вдень або ввечері. 83 гривні майже зі знижкою. Пінка для вмивання, апельсин та кавун 170 мл 65 гривень. Джилет піна 300 мл 90 гривень. І можна придбати Джилет гель для гоління 240 мл за 158,70. Спрей Рексона чоловіча 110,50. Жіночий спрей антиперспірант DAF 98 гривень 50 копійок, акційна ціна. Своя лінія крем для рук можна придбати за 26 гривень 80 мл.
Ріо, своя лінія освіжувачі повітря 41 гривня 30 копійок зараз зі знижкою. Аромати в асортименті. Також зараз зверніть увагу на губки торгової марки Silver для виробів з гладкої шкіри 23,50. Хороша знижка 30%. Шампунь проти лупи 64 гривні 300 мл. І можна придбати точнісінько такий самий, тільки більше пакування 750 мл за 100 гривень. 440 мл шампунь Сйоз біла водяна лілія для ослабленого волосся 125 гривень. Також в акції шампуні Schwarzkopf Gliss 155,60 400 грамів. Шампунь від торгової марки Dallas сила п'яти трав 900 грамів 60 гривень. За 40 гривень можна придбати шампунь «Розумний вибір» для всіх типів волосся, корінь лепехи, лопух та кропива. Шампуні болгарські Тео 350 мл, 2 в одному 55 гривень. Для малечі шампунь кря-кря з екстрактом ромашки 270 мл 33 гривні. Зі знижкою Johnson 300 мл 103 гривні. Двофазний спрей для волосся 200 мл 60 гривень 50 копійок. Тут два види. Один захищає від термального впливу і другий полегшує розчісування. Чоловічий засіб 3 в 1 58 гривень, тут 400 мл. Спрей для дзеркал та для вікон «Розумний вибір» 500 мл 24 гривні. Хто надає перевагу Містер Мускул 92,30. Засіб для миття посуду день у день. Пакування 500 мл, просто потрібно перелити в свою тару 20 гривень. 28 гривень 60 копійок засіб Wash and Free для миття посуду. Ріо універсальний миючий засіб від «Розумний вибір» 500 мл 30 гривень 50 копійок. Донат для миття посуду літр 100 73 гривні 20 копійок. Там можна ще більше заощадити, якщо придбати ось такий донат в економній упаковці. Тут також літр 100 за 50 гривень 50 копійок. Засіб літровий для миття посуду день у день, два аромати на вибір 40 гривень.
Качка для туалету, для глибокого очищення 65,50 500 мл. 33 гривні коштує набір з 4 таблеток в бачок в унітаз. Для унітаза. В бачок унітаза. Ви зрозуміли мене. 33 гривні. Це такий також дезінфікуючий засіб 32 гривні 70 копійок. Для миття дитячого посуду Сатін 35,80, тут півлітри. 600 грамів Грюнвальд, порошок для чищення, лимон 39. Засіб для миття підлоги та стін Ріо, своя лінія літровий 65 гривень. Онікс універсальний гель для прання, тут 4 кілограми, 186 гривень. Порошок для прання Грюнвальд вагою кіло 800 99 гривень. Персоль відбілювач кисневий без хлору для білих тканин 200 грамів 27 гривень. Оксі плямовивідник для кольорових та білих речей. Можна використовувати як для ручного прання, так і для автомат-машин. Пакування 200 грамів 24,30. В акції порошок для прання Тайд вагою 2,100 247 гривень, знижка 40% майже. Капсули для прання Ariel Color 10 капсул 167,90. Порошок Persil Color 300 грамів 57 гривень. Перволь для прання кольорових речей літровий 198 гривень. Для чорних також літр 198. Власники карти АТБ можуть придбати гель Wash and Free вагою 4 кг за 173 гривні. Порошок Гала для автомат машини 300 грамів 36 гривень. Гала для ручного прання 300 грамів 31,50. Порошок Savex Color вагою 3 кг 249 гривень. І також можна придбати Color Savex вагою кіло 200 за 120 гривень. Порошок для прання Wash вагою 3,5 кг 243,50. Зверніть увагу, зараз хороша ціна на гель для прання Грюнвальд універсальний. Пакування йде 3,5 кг за 103 гривні.
Мило, розумний вибір господарське, 200 грамів, 16 гривень. А ось звичайне від Щедро, також 200 грамів по 22 гривні. Я дякую вам за ваші коментарі, вдячний за вашу увагу. На все добре. З вами зустрінемось вже в наступних відео.